Дуже смачного м'яса, яке готує мій чоловік. Воно смакує як саме, так і з гарніром, так і з салатиком ми його їмо. М'ясо ріжемо кусочками, в середньому як сирникова коробка. У нас це є свинина. Також нам потрібна сіль, перець чорний горошком, олія, лавровий листочок і цибуля. М'ясо ставимо на вогонь і наливаємо води на сантиметр більше від м'яса. Додаємо зразу олію і пів столової ложки солі, навіть трошки менше. Приготуємо собі горнятко з ложкою дірявою, щоб зібрати піну. Бажано, щоб вона не закипіла. М'ясо тушкується з накритою покришкою на середньому вогні, бо воно і